Є новина, друзі. Чому досі не мобілізували всіх? Дослухайте до кінця. Я закинув відео собі в телеграм-канал, такий Євген Дикий, я думаю, він відомий, розповідає про те, що ми не наступаємо, тому що, ну, не мобілізували мобілізаційний ресурс, який зараз гуляє в містах, і його ніхто не мобілізує. Ну, як на мене, мобілізація відбувається постійно, але в нас, пане Дикий, є 300 тисяч в СЗЧ. Тобто це практично, ну, весь мобілізаційний ресурс за рік. Він, ну, пішов собі в СЗЧ, і зараз є кримінальні провадження, і правоохоронці цих людей шукають. А чому вони пішли в СЗЧ? Тому що в нас жахлива корупція, в нас неправильна мобілізація з порушенням прав громадян, бусифікація, ну це ж об'єктивні речі. От нещодавно була смерть мобілізованого, яка збурила всю країну. І як ви думаєте, після таких подій, от корупційних, коли хтось собі будує будинки за 2 мільярда 4, і будучи міністром, віце-прем'єром, люди будуть хотіти йти мобілізуватися? Ну, я сумніваюся. З іншої сторони, в нас є відсрочки, бронювання людей, тому вони й ходять по містах. І питання про мобілізаційний ресурс і наступи треба ставити владі, а не громадянам. А оці всі ваші інформаційні вкиди, які раніше працювали там, давайте позбавимо ухилянтів того, позбавимо ухилянтів того. Зараз ви, ну, такі як ви, говорите про жінок, треба мобілізувати, воно вже не працює. Зараз навіть Зеленський приїжджає з-за кордону і каже, нібито 150 літаків досягнення, а це не працює, людям все одно. Люди хочуть завершення війни по лінії фронту, чесно, справедливо. Так, як і сказав президент. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.